Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання. І сьогодні у нас завдання «Проявіть себя». Нажимаємо це завдання. Друзі, але хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, тепер перейдемо по суті до відео. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно охотитися на п'ятьох чи на шістьох монстрів. Зараз я скажу точно, на п'ятьох монстрів. Зараз я покажу, де вони. Тобто вибігаємо з селища Гробниці, біжимо отак вниз по дорозі. Білоголових, лунних, кого там треба? Луну ярості, білоголову, луну ярості. Зараз ми глянемо, де вони. А, от вони, білоголові. Білоголові, коротше, будемо так казати на них. Зараз я поставлю відмітку. От вони тут знаходяться. От їх потрібно нам і набити 5 штук. Ну, тут якийсь нормальний такий бос.
Не сейчас.
Нам його, понятно, що не потрібно, можна його було обійти стороною, але вже раз ми його тут, коротше, зацепили, вже того його і вбиваємо.
Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, друзі, ну, продовжимо вже, коли ми наб'ємо цих 5 монстрів, і далі будемо здавати це завдання. Друзі, набили ми цих білоголових, коротше, монстрів. А тепер нам потрібно повернутися назад в селище Гробниця, до того самого NPC, в якому ми взяли це завдання, і здати це завдання, закрити. Да, ну, завдання в нас вийшло не важке, тобто просто потрібно набити 5 цих монстрів і все. Після цього ми повертаємося до того самого NPC, де ми брали, і все. Так що біжимо поки здавати це завдання і будемо брати якесь друге завдання. Друзі, ми на місці. Так, нажимаємо прийняти, ну, розмовляємо. Нажимаємо кнопку завершити. І все, завдання у нас виконано. Друзі, всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.